Слава нашому Богові за те, що Він продовжує давати нам нові можливості навчатися, так, у Нього, дає нам нові можливості знову пізнавати Його і дає нам можливість змінювати свій характер. Для того, щоб з кращими якостями характеру війти в Боже Царство, або взагалі для того, щоб війти в Боже Царство, нам потрібні оці якості характеру. Сьогодні хочу з вами читати історію про одного чоловіка. Я вже не раз про неї, можливо, і вам розказував. Сьогодні знову хотів би звернути увагу. Вона не пов'язана з тим, що моя дружина, мої діти хворі. Я ще до цього планував про неї говорити. Євангеліє від Марка, другий розділ із першого вірша. Коли ж він по кількох днях прийшов знов до Капернауму, то чутка пішла, що він удома. І зібралось багато, аж вони не вміщалися, навіть при дверях, а він їм виголошував слово. І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. А що через народ до нього наблизитися не могли, то стелю розкрили, де він був, і, пробравши, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: «Відпускаються, сину, гріхи тобі». Там же сиділи дехто з книжників і в серцях своїх думали: чого він говорить отак, зневажає він Бога? <clears throat> Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? І зараз Ісус відчув духом своїм, що вони так міркують собі, і сказав їм: що таке ви в серцях своїх думаєте? Що легше сказати розслабленому: гріхи відпускаються тобі, чи сказати: уставай, візьми ложе своє та й ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, каже розслабленому: тобі я наказую, уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. А той устав і негайно взяв ложе і вийшов перед усіма так, що всі дивувались, і славили Бога й казали: ніколи такого не бачили ми. Гарна історія з гарним таким завершенням, з духовним піднесенням для людей того часу. І таких історій подібних можна знайти багато, коли Ісус зціляв людей. Для мене ця історія є дещо особливою.
Іменно про цього хворого, як Ісус його зцілив, вздоровив. І не так саме його зцілення, а як ось те, що відбулось до цього, прощення гріха його, так? Я читав цю історію і думав над таким. Хто хотів до Ісуса? Той хворий чи ті люди, які його несли? Ось в мене дві такі категорії людей і дві думки. Вони десь можуть суперечити одна одній, але вони і мають право на життя в нашому житті. Якщо хворий, то я собі подумав таку річ, немає причини для того, щоб не приходити до Ісуса. Хтось може говорити, в мене сьогодні робота. Ну, десь пізніше на пенсії я буду читати, досліджувати Біблію, пізнавати Ісуса Христа. В когось бізнес, а хтось лежить прикутий до ліжка, ось як цей чоловік, і каже, я не можу читати довго, я не можу встати, піти до церкви, я не можу там подивитися по інтернету чи по телевізору проповідь, почути про Ісуса Христа. Сьогодні багато людей, які так говорять. Але з прикладу цього чоловіка я побачив, що немає жодної причини, щоб не мати можливості прийти до Ісуса Христа. Ось цей чоловік, який лежить, я більше скажу, він лежить, не може, але він знаходить таку можливість. Приходить поближче до Ісуса Христа, і все одно він не може туди увійти, тому що навколо люди, навколо Ісуса люди, навколо Ісуса будинок, стіни, стеля, і, здається, можливості нема. Можна розвернутися і сказати, ну я все, що міг, я те зробив. Тепер мені пора додому, моя совість чиста. Але ця історія, я знову говорю про те саме. Ця історія нам показує про те, що немає жодних перешкод, немає нічого, що би могло мені заборонити або просто перешкодити бути біля Ісуса. Якщо потрібно, навіть і стелю розібрати. Причому не в своєму будинку, а в чужому. Тільки щоб бути біля Ісуса Христа.
Будучи нерухомим, цей чоловік знайшов людей, які його принесли. Будучи нерухомим, він випросив, попросив їх, щоб вони порушили, на даний час це точно порушення закону державного. Розвалили будинок, щоб цей чоловік став біля Ісуса Христа. І ще інше, ось таке моє заповзяття християнське заставляє або дає можливість іншим людям побачити Ісуса Христа і побачити Його діяння в моєму житті. Ми до кінця не знаємо про цих людей, які його несли, так, але вони побачили, що Ісус зробив для цього чоловіка, і я впевнений, вони не залишились байдужими. Ніхто не залишився після цієї історії байдужим. Навіть ті, які прийшли десь на чомусь Ісуса підловити, вони байдужими не залишились. Хтось став більш черствим, а хтось, навпаки, пом'якшив своє серце і сказав, це дійсно Бог. Це дійсно той, який прийшов спасти своїх людей. Інше, що я міг би побачити, якщо цей чоловік не був впевнений в Ісусі Христі, так, хоча богослови десь говорять, що навпаки, ось у нього була така остання надія Ісус Христос. Але якщо би навіть і не так, а люди побачили ось цього чоловіка і кажуть, тобі треба до нього, тобі треба до Ісуса, тому що Він зціляє, тому що Він спасає усіх. Це вам нагадує когось? Воно мені нагадує людей, які люблять Христа, які знають Його і розказують іншим про Нього, правда? Це десь приблизно для мене, як я, як ви, як кожен, хто пізнав Ісуса Христа. Ми бачимо хвору людину, розслаблену, покалічену гріхом, і їй потрібно сказати, тобі потрібен Христос, тобі треба до Нього. І навіть якщо будуть ось знову ось ці всі перешкоди, а їх просто немає. Ми можемо малювати ці перешкоди, ми можемо говорити про те, що в нас не виходить щось. Я думаю, що у цих людей були не менші перешкоди, але вони ні перед чим не зупинилися, тільки щоб людину привести до Христа. По дорозі до Бога у нас можуть бути перешкоди, натовп, стіни, стеля, будь-що. Можуть бути люди, які щось нам не те говорять, і нам може перестати бути бажання йти до Бога, не звертати на це увагу, йти до Нього. Інше, що я в цій історії побачив, ось цей чоловік, хворий, лежить біля Ісуса Христа. Уявіть собі, ви, коли хворі, <clears throat> приходите до Ісуса, чого ви найбільше потребуєте? Зцілення, правда? Книга «Христос надія світу» цікаві речі говорить про цього чоловіка. Розслаблений, втратив будь-яку надію на одужання. Його хвороба була наслідком гріховного життя, і страждання ще більше посилювалися через докори сумління. Він звертався до фарисеїв і лікарів, сподіваючись отримати полегшення від духовних і фізичних мук. Але вони холоднокровно оголосили його невиліковним та ураженим Божим гнівом. Фарисеї розцінювали нещастя як свідчення божественного незадоволення, а тому цуралися хворих і нужденних. Однак часто ті, котрі звеличують свою святість, більш винуваті, ніж осуджені ними страждальці. Розслаблений був абсолютно безпорадний. Він втратив надію на будь-яку допомогу і впав у відчай. Але якось він почув про чудові діла Ісуса. Йому розповіли, що такі самі грішні, безпомічні люди, як він, отримували зцілення, очищалися навіть прокажені. Друзі розповідали йому про це, заохочуючи вірити, що він може бути зцілений, якщо його принесуть до Ісуса. Але, пригадуючи причину своєї хвороби, він знову і знову втрачав надію. Хворий боявся, що духовно чистий лікар не потерпить його у своїй присутності. І все ж він бажав не стільки тілесного одужання, скільки звільнення від тягара гріхів. Скільки сьогодні для мене, для нас важливо розуміти про те, що перш за все Христос хоче спасти людину для Божого Царства.
Ми, так, я, ви, ми кожен хоче мати якесь полегшення фізичне, щоб температури не було, щоб нога не боліла, спина, в когось запалення, в когось інсульт, ще багато є сьогодні хвороб. І ми до Бога приходимо з цим. Але перш за все Господь хоче, щоб ми були у Його царстві. А в Його царство йти не обов'язково, будучи фізично здоровим. Він хоче духовного зцілення для мене і для вас, перш за все. І Він так і хворому каже: тобі прощаються гріхи. І для цього чоловіка вже більше нічого не було важливо, тому що ось те, що його мучило постійно, його спало з його плечей. Для нього те, що він не міг ходити, те, що він був паралізованим, не було проблемою. Для нього було проблемою, що він був паралізований гріхом. Я сьогодні не закликаю вас прагнути до того, щоб тільки бути духовно здоровим. Ні, я й бажаю вам, щоб і ви були фізично здоровими людьми. Але для нашого спасіння, перш за все, нам потрібне духовне зцілення. Зцілення від цієї прокази, якою заразив нас змій, колись там у Едемі. Для цього чоловіка могло здатися ось, що він не буде прощеним, але він все ж таки пішов. Для мене ось це показник того, що для Бога немає неможливої речі в прощенні. Він прощає кожного, хто до нього приходить, і в нього достатньо прощення для кожної людини. Для кожної. Навіть нам може здаватися, ця людина недостатньо такою, що не може мати прощення, отримати його, але Божого прощення, Божої крові достатньо для кожного, щоб простити людину. В Його царстві достатньо місця для всіх людей, тому що Він прийшов померти за всіх, хто прийме Його, і Він би радий, якщо би і всі люди на землі, які жили до нашого часу, які живуть зараз, покаялися. В нього проблем з місцем немає. Пам'ятаєте, коли ми читаємо Івана, 14 розділ, каже, нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога, в мене віруйте, тому що багато є осель у домі мого Отця. Якщо би не так, не переживайте. Я піду, я приготую вам місце.
Тобто для Бога немає причин, щоб когось не спасти. Місце, час – це не причина. У Бога є все для того, щоб спасти людину. Тільки потрібно прийти до Нього. <clears throat> Часом через перешкоди, часом через стелю, через стіну, через таке, що нам би здавалося, що це неможливо. Але потрібно до нього прийти. І там можна отримати все найкраще. Про цього чоловіка далі книга «Христос Надія світу» пише, коли він почув ось ці слова, він відчув в своєму серці цю радість. Він відчув зцілення, яке наповнило його. Він навіть і не зауважив того, що він далі не може рухати ногами, руками. Своїм тілом керувати не може. Для нього це було абсолютно байдуже. Він почав жити по-іншому. А для людей, які в той час прийшли, побачити, а дійсно це Спаситель, а дійсно, чи він має право прощати гріхи, Ісус сказав цьому хворому, це зцілення вже було не для хворого, а для тих людей, щоб вони повірили. Ну, або не повірили і далі. Він йому каже, встань і ходи. Ісая, перший розділ, я впевнений, що ви знаєте цей текст, 18-й вірш, він говорить про таку річ. «Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони». Немає причин для того, щоб не приходити для Бога. Біблія не знайшов жодної причини, щоб не йти до Нього. Тільки біля Нього можна отримати оце справжнє зцілення, яке Він хоче дати для нас. Я прагну такого зцілення кожного дня, я вам цього бажаю, щоб Господь ось це дав. Для Нього немає нічого неможливого. Пам'ятаєте, в Псалмі 33-му пише, Бог, Він сказав і сталося, наказав і з'явилося. В нього немає проблем. 33-й псалом, 9-й вірш, ви можете вдома прочитати. Можете завжди, коли у вас якісь непорозуміння з Богом, непорозуміння з собою, відкривайте і читайте. В нього немає проблем, в нього немає недостачі для нас. Він в одну мить може для нас зробити чудо. Він завжди має силу, має прощення для нас.
Псалом 103, 3 вірш. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє, від могили життя твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям тебе коронує. Він бажання твоє насичає добром і відновиться, мов той орел, твоя юність. Ви б хотіли такого? А це не складно. Потрібно попросити тільки двох, трьох, чотирьох здорових чоловіків, щоб взяли за руки, за ноги і понесли до Ісуса. У випадку цього чоловіка було десь так. В нашому випадку більш простіше, тому що ми всі, які є тут, ми прийшли своїми ногами. Ми можемо і на своєму ліжку, коли в хворобі, ми можемо його знайти. Не потрібно соромитись того, що це, можливо, через мій якийсь гріх. Я ось лежу на цьому ліжку. І це одна тільки надія Він, який може це зробити. Я ще одне побачив в цій історії для нас, висновок для людей. Якщо людина лежить хворою, що потрібно для цієї людини? Фарисеї, книжники, вчителі закону, священники, вони казали, так тобі і треба. Ну, десь я перефразував, це за твій гріх Бог тебе покарав. Чого сьогодні потребує хвора людина? Підтримки. Щоб її зрозуміли, щоб її сказали або показали, куди потрібно піти, щоб отримати це звільнення. Тому якщо хтось з ваших рідних хворіє, не кажіть наперед, що йому так треба. А він так жив, він так робив. Підтримайте цю людину, покажіть їй того, хто може звільнити від цього гріха. Цю людину можна взяти і понести до Ісуса. Це дуже просто. Стаєте на коліна, і на колінах найкраще людину вести до Ісуса Христа і моліться за неї. В Царстві Ісуса Христа ця проблема, вона буде вирішена. Там хворих не буде.
Тому не затягуйте ось цим лікуванням, щоби попасти у це Боже Царство. Тому що чим далі ви затягуєте, тим меншим стає вікно, щоби побачити Ісуса Христа, щоби побачити вихід із ситуації, яка склалась, щоби побачити прощення, яке Господь хоче для вас, для нас усіх дати. Не затягуйте, щоби ця зустріч не стала несподіваною. Сьогодні для нас другий прихід Христа – це історія не та, про яку потрібно нам вивчати так, щоб досконально ось це знати. Ні, нам потрібно більше вивчати свій характер і характер Ісуса Христа, щоб могти підготуватися до цієї зустрічі Його. Тому що нам не потрібно переконувати себе в тому, що Христос прийде вдруге. Тому що це річ, яка записана на сторінках Біблії. І нічого іншого не може бути. А ось вивчати своє серце кожного дня, ось ця робота нам потрібна постійно. А чи йду я тою дорогою, що потрібно? А чи йду я в тому напрямку, щоб зустріти Ісуса Христа в другому приході не спиною, а лицем? Тобто не втікаючи, а з радістю зустрічаючи Його. Сьогодні ми можемо віддавати велику перевагу, велику увагу тому, а всіх чіпують. Чули ви про таке? Ну, вивчати історію з трьома шістерками, але в своїй сім'ї бути деспотом. Бачачи хворих людей, не підтримувати їх, не допомагаючи їм. Ось це знання, так, я не хочу сказати, що воно нам не потрібно. Але найважливіше знання, яке нам потрібно, це дослідження свого серця. Чи зможу я з тим серцем, яке у мене є зараз, зустріти свого Господа і Спасителя? Ні, це питання я залишу. Краще я буду про інші речі говорити, які десь частинно мене торкаються. Тому я дуже прошу кожного, досліджуйте своє серце, досліджуйте, що потрібно там змінити. Християнина має гнітити думка про гріх, який живе у серці, а не про питання, які від нас незалежні.
Нам потрібно кожного дня приходити до Ісуса Христа і, як цей чоловік, дивитися на Нього і бачити тільки одне, або чути тільки одне: відпускаються, сину, гріхи тобі. Це найважливіше, що ми можемо почути для свого спасіння. Для цього чоловіка це було найкраще, що він міг почути. Це є найкращим для кожного, хто опоганений сьогодні гріхом. А таких людей, які би не грішили, а їх немає, Біблія говорить. Тому знаходьте Ісуса Христа і вслухайтеся в те, що Він каже. А Він кожного разу хоче вам сказати: я і сьогодні готовий тебе простити. Я і сьогодні хочу тебе простити. Сатана може казати щось інше, що Бог не готовий цього робити і не хоче. Не вірте цьому. Бог хоче кожного дня простити, очистити і дати нове серце і нове життя. Ідіть до Нього з думкою про те, щоб Він вас очистив і простив. Тому що це буде найкраще зцілення, яке би ви могли отримати. Звернемось до Нього в молитві, щоб Він нас продовжував змінювати і вести до себе. Господи, Батько наш, ми дякуємо Тобі за цей приклад у Біблії чоловіка, який найбільше прагнув Твого прощення. Тому що це для нього було найважливішим в житті. Сьогодні ми також понівечені гріхом. І він часто сковує і не дає нам можливості робити те, що би ти хотів, а паралізує нас. Я прошу, щоб ти зцілив нас від цього, щоб ти прощав. Боже, прости кожному із нас, очисти нас, щоб раз і назавжди ця операція, яка пройшла, щоб далі не було жодних патологій, щоб ми не повертались до того, а знову і знову по частинці очищували з Твоєю силою своє серце, щоб готовими зустріти Тебе, Господа, якого ми чекаємо. Нехай Твій Святий Дух продовжує робити цю роботу в наших серцях, щоб ми ставали сильними з Тобою, щоб ніякий злий нам не нашептав на вухо, що Бога вже немає прощення для тебе.
Забери від нас це, а допоможи нам чути слова, що я і сьогодні тебе прощаю. Я і сьогодні хочу тебе простити. Будь моєю дитиною. Боже, через Святого Духа зцілюй нас. Прошу у ім'я Ісуса Христа. Амінь.